Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як широка сокорина віти розпустила.
А над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти.
А на вітах гойдаються нехрещені діти.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину.
Над водою гне з вербою червону калину.
На калині одинокій гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Тече вода в синє море, там і витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить.
Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.